Ти, напевно, не зрозуміла, мамо, ми квартиру вже продали, нам нема де жити. Ми що, даремно через дві області до тебе їхали? Каже мені моя донька Маргарита. Рито, а чого ж ти не порадилась зі мною? Ну як можна було квартиру продати? Питаю і не розумію, що тепер маю робити. Мамо, але ж у тебе гроші є? Нам не вистачає всього п'ятнадцять тисяч євро для покупки нового житла. Ми на тебе дуже сподівались, не відступаю від свого дочка. Ситуація вийшла не з найкращих. Моя дочка продала квартиру, бо знайшлися покупці, які готові були нормально за неї заплатити. І сподівалася, що я приїду додому з грошима, додам їй необхідну суму, і вона швиденько купить собі нове більше житло. Про свої наміри і плани вона нічого мені не говорила, тому й не підозрювала, що у мене теж є свої плани. Я привезла з собою доволі велику суму, за яку я планувала собі квартиру купити, але про це я дочці не казала. Маргариту свою я сама ростила і постійно відчувала перед нею провину за те, що вона росла без батька, за те, що я не могла її нормально забезпечити. Заміж ще раз я не планувала виходити, навіть не думала про таке, бо не хотіла, щоб в житті моєї дитини з'явився відчим. Тому усім, хто до мене сватався, я була змушена відмовити. Та й не до цього мені якось було постійно за цією постійною роботою. Я давно мріяла поїхати на заробітки за кордон, але чекала, поки дочка підросте. І щойно Маргарита школу закінчила і поїхала в місто вчитися, я відразу зібралася в Італію. Мої старання себе оправдали, бо коли через п'ять років донька надумала заміж виходити, я змогла гонорово їй подарувати на весілля ключі від квартири. Щоправда, житло ми купили в іншій області, куди до свого чоловіка переїхала Маргарита. Вони вирішили жити там, поближче до сватів. А я не мала нічого проти, бо ще додому не збиралась. В Італії, хоч на початках було і мені нелегко, та я зрозуміла, що це мій шанс змінити життя і життя доньки. Ну, де ще я зароблю тисячу євро в місяць? А тисяча до тисячі і за рік набігає більше, ніж десять, а це шалені гроші. Дочка народила дитину, осіла в декреті, а я стала їй допомагати фінансово, висилала і продукти, і одяг, і гроші. Напевно, я хотіла надолужити те, що я не додала їй дитинстві. Минали роки, зараз у моєї дочки вже двоє дітей, і я весь цей час їм допомагала. Та потрохи я відкладала гроші й для себе, бо подумала, що бути на заробітках сімнадцять років і нічого не придбати – це теж не мудро. Зараз я приїхала додому і маю сорок тисяч євро, які я назбирала для покупки квартири для себе. Та донька вирішила, що з цих грошей п'ятнадцять тисяч я маю віддати їй. Якщо я тобі дам ці п'ятнадцять тисяч, то мені залишиться тільки двадцять п'ять, а цієї суми не вистачить на покупку квартири, пояснюю. А тобі зараз і не треба квартири, поїдеш ще на рік в Італію і заробиш, а тоді й купиш через рік чи два собі житло. Куди тобі поспішати? Ну, от ми залишились без даху над головою, чекали на твій приїзд з нетерпінням, каже донька. Ви не на мій приїзд з нетерпінням чекали, а на мої гроші, уточнила я. Я зовсім розгублена. Виходить, що я так довго маленькими кроками йшла до своєї мрії, а тепер я маю відмовитися, бо у дочки є плани. Мамо, навіщо тобі квартира? Ти можеш ці двадцять п'ять тисяч вкласти в свій будинок в селі, то матимеш справжні хороми, висунула нову ідею Маргарита.
Та я не хочу повертатися в село, бо в сімнадцять років вже живу в Римі в квартирах і давно вирішила, що хочу теж квартиру для себе на старість. Тепер через примху дочки мені доведеться про мрію про квартиру відкласти на мінімум на рік, а хто зна, що за цей рік може трапитися і чи вдасться мені скласти решту суми. Може, воно зі сторони видніше, прошу, підкажіть, що мені робити? Допомогти доньці і дати їй ці п'ятнадцять тисяч, чи купити собі квартиру, як я запланувала спочатку.